Спекотна погода, людський фактор та активні бойові дії щодня стають причинами пожеж на Херсонщині. Про це розповіла провідна фахівчиня сектору зв'язків із ЗМІ Головного управління Де Ес Ен Ес України у Херсонській області Оксана Улянова.
З кінця лютого по сьогоднішній день на відкритих територіях Херсонщини зафіксовано шістсот п'ятдесят шість пожеж на площі п'ять тисяч вісімсот дев'яносто два гектари, з яких у лісових масивах виникло сто вісімнадцять пожеж площею п'ять тисяч п'ятдесят один гектар. Маємо невтішну статистику і щодо пожеж на сільгоспугіддях. На даний момент зафіксовано тринадцять пожеж площею чотириста дев'ятнадцять гектар.
Складною є ситуація в Олешківському лісомисливському господарстві, говорить його директор Андрій Смічик. Чоловік каже, пожежі виникають чи не щодня. Якщо за мирних часів їх причиною був переважно людський фактор, недбале поводження із природою, то зараз в більшості випадків це обстріли.
Четвертий день продовжується пожежа, локалізована на даний час. Дніпровське лісництво, площа орієнтовно десь гектар сімсот. Були вибухи в районі військового полігону, там, де рашисти займають, що там вони стрільби ведуть, що вони там продовжують, є вильоти ракет, ракети десь не долітають, куди мають, ракети там падають, по лісі є пару місць знайдено, де є, де падали ракети, і відтоді пішло загоряння.
Сільські лісництва працюють усі, говорить Андрій Смітчик. Там, де лісництва не захоплені, люди на місцях, у захоплених працюють з дому. Локалізувати пожежі намагаються спільними силами, використовують власні пожежні машини, допомагають рятувальники та місцеві жителі. За такої погоди, як зараз, спека і вітер, пожежі важко зупинити, каже чоловік. Пожежі через падіння ракет на поля на власні очі бачив депутат Херсонської обласної ради Ігор Йосипенко. Один із таких прикладів – пожежа біля села Заградівка.
Десь більше місяця тому були обстріли з градів саме цього села. Декілька градів влучило в поля фермерів, тобто було займання цих полів, і декілька градів влучило на окраїні села в ліс. Після цього ліс почав горіти, і з лісу полум'я перейшло на приватні садиби.
Щоб уникнути пожеж і знищення полів та лісів, потрібно дотримуватись протипожежних правил, говорить Ігор Йосипенко. З цього приводу неодноразово звертався до обласної влади. Чоловік каже, якщо поділити поля на ділянки по кілька гектарів та обліснювати їх, то в разі пожежі на одній з ділянок можна врятувати інші. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.